Як повідомлялося раніше, перипетії з приводу двовладдя на Рівненському ливарному заводі тривають уже майже 3 роки. За цей час консенсусу так і не вдалося дійти. Причина єдина, як каже голова наглядової ради акціонерів ЗАТ «Рівненський ливарний завод» Ілля Кошкін, занадто хитра рейдерська система захвату, розроблена саме колишнім керівником підприємства Валерієм Канським.
Само при разработанной им схеме, это нечто новое в сегодняшнем украинском как бы рейдерстве. Есть как бы серое рейдерство, это когда люди заходят с документами, легальными документами, то есть протокол собрания, контракт, решение суда, исполнительное производство. Есть так называемое черное рейдерство. Это когда, например, заходят с поддельным решением суда или какими-то, ну, другими поддельными документами, которые не соответствуют действительности. В нашем же случае это некий такой совершенно новый способ. У товарищей наших нет никаких вообще документов. И они пользуются исключительно одним документом, который называется выписка из Единого державного реестра субъектов предпринимательской деятельности, в котором значится, что товарищ Канский является директором. Пользуясь, ну, как бы благорасположением местных регистраторов, а также руководителя райдержадминистрации господина Никитюка, он в течение вот фактически 3 лет держит закрытым этот реестр.
Чергова спроба, ініційована представниками наглядової ради та акціонерами заводу, зустрітися з Валерієм Канським, аби проаналізувати діяльність підприємства за останні 3 роки, знову увінчалася невдачею. Хоча про це іншій стороні в офіційній та неофіційній формі неодноразово повідомлялося.
Все члены дирекции были уведомлены о том, что такое заседание состоится. Было отправлено по почте уведомление курьером. Курьеры нам вернули это уведомление в связи с тем, что отказались получать.
Люди в маскированных формах с названием «Тайфун» сказали, что по распоряжению Канского они запрещают как руководителю предприятия, так и собственнику, представителю собственника, то есть мне, попасть на эту территорию.
Та судячи з усього, на цей раз причетні до рейдерського захоплення підприємства вирішили діяти більш кардинально. Під'єднали кабель і, що найбільше шокує, ймовірно, з напругою. З цієї причини акціонери повідомили в правоохоронні органи.
Я хочу вызвать наряд милиции, потому что с нашей точки зрения здесь готовится преступление, а именно покушение на умышленное убийство.
Як згодом з'ясувалося, спецзагін «Тайфун», який займається охороною підприємства, оперативників на ймовірне місце злочину теж не пропустив. А екс-директор Валерій Канський по телефону від коментарів відмовився, посилаючись на особисте вторгнення.
Валерій Канський.
Извините, вы нарушаете право частной собственности. До свидания.
А тим часом присутній на місці події чоловік у штатському одязі з відеокамерою, представившись представником правоохоронних органів, на запитання, чи бачить він тут очевидний злочин, відповів, не вагаючись.
Пока я нічого не бачу.
То есть вы считаете, что должностных лиц предприятия, когда не пускают без уведомления причин?
Я ничего не считаю.
На яких насправді підставах був приєднаний кабель і хто за цим всім стоїть, покаже час. А поки призначений акціонерами директор Рівненського ливарного заводу Валерій Марчук до своїх обов'язків так і не може приступити.
Звільнений директор цього підприємства Канський з своєю охоронною структурою. Чому своєю? Тому що охоронники цієї структури заявляють, що вони підчиняються виключно Канському, більш нікому, і виконують тільки його накази. Зі своєю охороною захопив завод, нікого не пропускає на цей завод, ні мене, як чинного генерального директора, ні членів наглядової ради.
У конфліктній ситуації, що склалася, нашій знімальній групі дуже хотілося би почути точку зору протилежної сторони. Однак поки що пан Канський не вважає це за необхідне. Від коментарів відмовляються і правоохоронні органи.